Наближається поворотний момент щодо вторгнення Росії в Україну. Багато місяців президент Трамп намагався спонукати Путіна сісти за стіл переговорів. Він запровадив мита проти країн, які дозволяють потрапляння фентанілу до США, а також інші заходи проти поганої поведінки. Він залишав відкритими двері щодо Росії. Ці двері скоро зачиняться. Дік і я маємо в Сенаті США 85 співавторів законопроєкту про санкції, які стануть своєрідною кувалдою в руках президента Трампа для удару по економіці Путіна та всіх країнах, які підтримують путінську військову машину. КИТАЙ Індія та Бразилія купують нафту, нафтопродукти та інші товари з Росії. Це ті гроші, які Путін використовує для ведення війни. А цей законопроєкт дозволить президенту Трампу запроваджувати 500% мита проти будь-якої країни, яка допомагає Росії. Він зможе регулювати це мито від 0 до 500%. повна гнучкість. Але ми націлюємося на тих, хто тримає Путіна при владі, а також передбачаємо додаткові санкції проти самої Росії. Це справжній молот у руках президента Трампа для завершення цієї війни. Слідкуйте за завтрашнім оголошенням. Ідея того, що Америка продаватиме зброю для допомоги Україні, дуже актуальна. Ми вже багато надали Україні гроші, військову допомогу. Ми зараз маємо з Україною угоду про корисні копалини, яка оцінюється в трильйони доларів. Не хочу випереджати президента, але слідкуйте за новинами про конфісковані активи. Європейці хочуть обмежити використання відсотків від активів на користь України. Секретар Бесент хоче піти далі. Очікуйте план, як більш агресивно використати ці конфісковані активи. також готується план, за яким Америка почне продавати європейським союзникам велику кількість зброї, що принесе користь Україні. Путін розраховував, що ми втомимося, а Європа знесилиться. він жорстоко прорахувався. НАТО стало більшим, сильнішим і ми рішучіші ніж будь-коли, аби не дати йому силою захопити Україну. Конгрес майже ухвалив найважливіший санкційний пакет в історії країни. це дасть президенту Трампу інструменти, яких у нього зараз немає. Справжню кувалду але найбільші винуватці це Китай, Індія та Бразилія. Індія купує дешеву нафту з Росії і перепродає її. Це огидно я говорив з президентом Трампом минулого тижня, він сказав, настав час діяти. Він намагався спонукати Путіна до переговорів, але моя мета завершити цю війну. І єдиний шлях змусити країни, які підтримують Путіна, обирати між американською економікою і підтримкою Путіна. Не можна мати двох перемовників, ним буде лише президент Трамп з максимальною гнучкістю. Китай, Індія, Бразилія якщо ви продовжите допомагати Путіну, на ва. Вас чекають великі проблеми. Конфісковані активи там близько 300 мільярдів в Європі і приблизно 5 мільярдів у США. Чи є відчуття, що президент буде готовий використати ці кошти і що європейські лідери також готові до цього кроку? Частина плану, який ймовірно буде обговорюватися на зустрічі з генеральним секретарем НАТО, це надання Україні активів НАТО, за які вона зможе купувати військову техніку в США. Щодо конфіскованого російського майна, європейці готують план доступу до нього принаймні частково, а також до мільярдів доларів відсотків, які вони приносять. Це надзвичайно важливі ресурси для України. і 5 мільярдів, які є у США, також можуть бути використані. Я вважаю, що час настав. Путін прорахувався. Протягом шести місяців Трамп намагався спонукати його до переговорів, але атаки на Україну тільки посилилися. Одна з головних помилок Путіна він вирішив, що зможе переграти Трампа. Побачите самі в найближчі дні та тижні буде масовий тиск, щоб посадити Путіна за стіл переговорів. І щодо хто йому допомагає для Китаю, закінчується час, коли він не несе відповідальності за те, що купує дешеву нафту у Росії.